Доброго ранку, друзі! З вами Олександр Вельможко, ми, як завжди, на каналі Odesa & Transport. І зараз ми поговоримо про те, що вранці 8 грудня росіяни вперше ще з вересня 2023 року завдали масованого ракетного удару по Україні, якому передувала невелика за обсягами нічна атака дронів. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал і не забувайте коментувати. Отже, незадовго до 7 години ранку 8 грудня було зафіксовано пуски крилатих ракет з російських стратегічних бомбардувальників Ту-95, які в цей час перебували у повітрі в районі міста Енгельс Саратовської області на Росії. Всього в повітрі було не менше 7 бомбардувальників, а можливо, що їх було навіть 10. Ракети вони випускали кількома хвилями і вони входили в повітряний простір України з північно-східного напрямку через Харківську область. Далі ракети летіли через Полтавську і Дніпропетровську області приблизно у напрямку міста Павлоград, і звідти частина ракет змінила курс і через Черкаську область прямувала вже на Київ. Відповідно, Україною ширилася повітряна тривога, і повітряну тривогу приблизно о 8:30 оголосили і в Одеській області. Вона в Одеській області тривала трохи більше 40 хвилин. До Києва жодна ракета не долетіла, всі були збиті. Однак були ракетні прильоти у Павлоградському районі у місті Павлоград, де загинула одна людина і є поранення. А у Київській області було пошкоджено приватні будинки, приватні житлові будинки від падіння уламків збитих ракет. Всього ж росіяни, за попередніми поки що даними, які озвучив спікер Повітряних сил України Юрій Ігнат, випустили 19 ракет типів Х-101 або Х-555, із них було збито 14, що показало досить високу ефективність системи протиповітряної оборони, особливо у районі Києва, де, підкреслю, збили всі ракети, які йшли на столицю. Всьому цьому передував нічний удар дронами камікадзе типу «Шахед» обмеженого обсягу. Явно він був здійснений з метою виявлення конфігурації системи протиповітряної оборони і характеру її роботи, щоб на основі цього скоригувати вже курс ракет для більш пізнього ракетного удару. Всього з південного напрямку було запущено 7 дронів камікадзе, з яких було збито 5. Окрім того, вночі росіяни завдали удару ракетами С-300, випустивши по місту 6 ракет, які влучили у цивільні об'єкти, тобто у житлові будинки, школи, дитячі садки тощо.
Таким чином, сьогодні ми бачимо перший за кілька місяців масований, відносно масований ракетний удар. Останній такий удар був ще 21 вересня, майже 3 місяці тому, і тоді з 41 запущеної на Україну ракети було збито 36. І у цей проміжок у 79 днів між масованими ракетними ударами росіяни завдавали лише обмежених за обсягом ракетних ударів, випускаючи раз за разом, раз на кілька днів по одній-дві ракети типу «Іскандер» чи «Онікс», в тому числі «Онікси» по Одесі. Також вони почали знову використовувати авіаційні ракети середньої дальності типів Х-59 та Х-31, також по одній-дві за раз. За цей період росіяни накопичили певний запас ракет. У кінці жовтня була інформація про те, що у них було біля 800 ракет, начебто високоточних, а у кінці листопада вже біля 900 ракет, і це підтверджує раніше оприлюднені цифри виробництва ракет у росіян приблизно у 100 одиниць на місяць всіх типів, тобто і калібрів, і Х-101, і кинджалів, і іскандерів, і інших ракет з далекобійністю понад 350 кілометрів. В принципі, вже можна вважати сезон зимових ракетних ударів по українській інфраструктурі з метою її руйнування вже відкритим. Але є одне але. Українська протиповітряна оборона вносить у це свої корективи, збиваючи більшість ракет. І не забуваємо, що українська влада обіцяла відповідати на такі ракетні удари також ударами вже по російській інфраструктурі. Чим завдавати таких ударів у України вже є. Тому дивимося далі, стежимо за ситуацією, а зараз до побачення. Слава Україні!